У нас вростання, хірургічне втручання. Скільки разів у вас була хірургія? Два рази була хірургія. Лівий, правий ніготь, є грибкова інфекція. Вона додає нам ускладнення. Значить, дивіться, перше, сюди назначення протизапальної терапії у вас буде. Чи є у вас якісь хронічні захворювання? Нічого немає, да? Сьогодні що можемо зробити? Це прибрати частину нігтя, яка почала вже вростати, щоб пришвидшити протизапальний ефект від ванночок. А потім вже ставити коригуючу систему, яка буде поступово вирівнювати частину нігтя, тримати. Цей боковий валик буде заходити під ніготь. Ну, це я так вам, щоб було зрозуміло, що ми будемо робити. В середньому десь 7-8 місяців до року часу будемо лікуватися. Це довготривалий процес. Іншого варіанта ми не запропонуємо, по-інакшому ми не працюємо. Це якщо ми говоримо за результат. Ось з цієї сторони вас поколює, так? Да? Ну, тут трошки легше. Поставимо сюди. Сюди, в принципі, відразу можна ставити систему. Або не систему, зачистити і просто це контролювати.